Доброго дня вам, доброго вечора. Гляньте, які я жарю котлетки. У нас такі котлетки називались в Запоріжжі жабки. А як називались у вас? Зараз розповім вам рецепт, але скажу спочатку, що ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Зо мною, зі Світланою. І рецепт тут дуже простий. Міленько ріжемо е, кубиками е, любе м'ясо. Курицю, що там ще, свинину, я б свинину ще буває іноді роблю. Тоді цибульку ріжемо теж кубиками. От. Зараз одну хвилиночку. От. Ось переверну і покажу вам, як це виходить. Бачите, отакі будуть котлетки. Котлетки, як моя знайома каже. А котлетки ти робиш в Канаді? От, так я роблю котлетки в Канаді. От. І так вернемося до рецепту. Значить, порізали міленько е, курицю, в мене куряче, е, цибульку. Е, десь на дві грудки, такі величенькі, ви ложите п'ять столових ложок таких е, крохмалю. чотири столові ложки я ложу майонезу, ну, такі хороші е, столові ложки. І потім ложу десь п'ять яєць розбиваю туди. От, посолила, поперчила, все перемішала. І хай воно у вас трошки підмарину, підмаринується. І коли вже підмаринувалося воно, ну, в мене десь я вчора жарила це через дві годинки, сьогодні це вже пройшли сутки до того, що я жарила. От. Тобто у вас можуть бути кожного разу свіженькі такі котлетки. Ви їх пожарили швиденько. І можна десять хвилин, і у вас готові котлети, які ви поставите гарячі на стіл. Напишіть, як такі котлети називались, котлетки називалися у вас. Тому що в нас вони називались в Запоріжжі, я чула, і мої знайомі говорили, жабки. Ось так. З вами була Світлана. Кожного дня щось цікавеньке. В нас сьогодні е, весь день іде е, сніг, хотіла сказати. Ні, дощ. Весь день іде дощ. Так що давайте до мене на котлетки. Смачного всім! Так що можете приготувати дуже легко, дуже швидко і дуже смачно. Bye-bye! Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду розповідати все, що готую, все, що відбувається в Канаді. Bye-bye!